Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. І сьогодні ми будемо дивитись на будемо робити маленький огляд а, з фірми Mini GT. А, подробніше Kaido House. Kaido House і Mini GT – то та колаборація. А, це є модельки, які були дизайном від Jun і Mai. Він дуже класні робить дизайни модельок. Так, як бачите, що там а, знизу на екрані, то є а, його дизайни. Деякі там в мене є кастом від різних моїх друзів. А, це я придбав от від тої наклейки, то Лана, і то мій товариш Крес. Коротше, вони також колекціонери, і вони на інтернеті там або продають, або щось таке. Але ми не про то, ми просто робимо огляд. Так що сьогодні ми будемо відкривати дві модельки, і потім будемо їх рівняти до інших модельок. Так що так, що так є. Цей трок мені передав. Ну, я це виграв на аукціоні в Mustang Queen на аплікації WhatNot, не знаю, чи в Україні то існує. Але тут таке ну, аплікація аукціону. Дуже все швидко, легко, і дуже часто можна знайти а, все нове, але за добру ціну. Коротше, менше з тим. <laughs> Давайте будемо відкривати. Так, а я тут розказував історію: оце є чейз без фарби, а, і це також є Chase, в неї золоті колеса. Вони такі кладуть одну на цілу коробку на кейс. Так що, коли купу... мусиш купувати цілий кейс, там в кейсі здається 20, і одна з них не фарбована або з якимось цікавим. І багато людей їх перепродають там, можна сказати, купуєш за 20 доларів і перепродаєш за 100, якщо вона чейс, або так як в Хотвілл скажуть, трежер хант. Так що так. Що так. А, я думаю, в нас не будуть тут чейсів. Так що буду вам просто показувати, що я придбав. А, ну і потім далі будемо там їх рівняти зі всякими іншими. І так як я пам'ятаю, тут ще багато чого сталося в цьому відео. Побачимо. Так що, сідайте, візьміть каву. Або я не знаю, пива візьміть собі. <сі> Сідайте, відпочивайте. Будемо дивитись на цей огляд. Так, давайте скоро вам покажу, що тут в мене є. Оці е зелена: це є кастом. Е Вона повністю була е цей. Фарба з неї була знята і перефарбована, нові наклейки поставлені, і багато чого. То було від мого товариша в Joe's з А, Та червона, то хтось на ній поміняв колеса. То було від цього хлопця Die Cast Creepo. а, Ця наступна то не кастом, це справжня Kaido House, то моя Skyline GTR r 34 Біла то є guys, Chase, спеціальна та дорожча. Зелена то є старша. Також 510 Datsun, Ця червона uh, з жовтим то є uh, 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 Fair Lady Z. The Це uh, є uh, без uh, фарби, uh, то є uh, uh, та, що дорожча, як я казав. Розова то проста, оранжева, також проста, але оранжева то є колаборація Kaido House разом з Sun, як його називають? Ну той хлопець, що грав Хана в форсаж Токіо Дрифт. Як його там звати? Ну, коротше, приблизить, вон там на задній панелі написано. Так що так, і це також є кастом, також мій товариш повністю зняв фарбу, перефарбував і зробив таку чудову ляльку з неї. І там також колеса поміняли на тій. І то є все від компанії Mini GT, колаборація разом з Kaido House. Так що, якщо ви не колекціонуєте такі, я рекомендую. Ну що ж, давайте, будемо далі рухатись. Так, давайте починаємо. Ось на ці дві модельки ми будемо сьогодні дивитись. Починаємо з трока. А, трок то є, а, як він називається Silverado c 10. Ану, чекай. Так, так, 83-го року Silverado Chevrolet. І як бачите, ну, побачите, зараз вона повністю модифікована. Трок модифікований, принижений. І розмальований зовсім інакше. І це є дизайн дизайнером Джун Імай, який також був дизайнером для Hot Wheels, Він роками там працював і дуже багато моделюк він придумав. От, наприклад, а, Datsun 510, він зробив дизайн тих машинок для Hot Wheels, мустанги, також трокі, купу, купу, купу. Він на них працював дуже довго. А тепер він сам робить сам сам свою компанію, так що ще раз нагадую: yeah. <laughs> от Kyder House. А якщо ви нові до цієї компанії, я рекомендую. Старайтесь колекціону, якщо ви колекціонер, старайтесь колекціонувати менше Hot Wheels і тих всяких дешевших а, іграшок, і а, звертайте фокус на такі от кращі машинки. Краще зберегти 20 баксів. Ніж вивалювати 5-10 доларів на якусь маленьку е, іграшку. знаєте. Ну, я не кажу, що всі Hot Wheels іграшки я їх також збираю, так що не ображайтесь, прошу. Але ну, розумієте, я думаю. Ну, гляньте, яка то краса, просто чудо. Хе -хе. Так, значить, а цей шеволт, а... ну, як бачите, розмальований просто чудово. Мені здається, що ті кольори а, вживаються для Toyota. Я не пам'ятаю. Але пот в мене є така Fair Lady Z. Також, так як я кажу, від а, а, mini GT Kaido House. Тут все Kaido House, так що а, не буду вже повторяти. Мені просто подобається, як вони разом кольорами. А, ну, коротше, так. Значить, а, цей трочок має зеркала. Uh, глядають назад. Ooh, Дивіться, який like, чудовий низ тут в нас. Cool. Uh, oh, wow, відкривається opens. задній багажник на трок. This, uh, first, uh, Там можна uh, навіть щось прицепт при, причіпляти, like гачок, бачите, висить. І пам'ятайте, це I mean, є ну як стильні дизайни. То також не є стопроцентовий один на 64 розмір, та але можна сказати на тому рівні. Так що так. Капот oh, yeah, відкривається. Oh, yeah. О, та є. Я забув вже, я це записав давно. Але, як бачите, чудовий, деталі там є. Написано so Kaido house, на, house на, на моторі. Шеверліт nice uh, на вікні передовому, light. лобовому. Okay. Фари в нас the пластмасові, прозорі. Задні ліхтарі totally також прозорі пластмасові Just з червоним кольором. Просто класс. Нат гнатпик. Лак дозін клоус-к. Окей, так, давайте like uh, почнемо відкривати нашу minute, другу машинку по назві Fair Lady Z. Так, що тут у нас. 71-го року. Nissan Fairlady Z. Так, відкриваємо акуратненько. Ну, я люблю так відкривати, бо, знаєте, якщо залишаєш ту плівку на коробочці, то і коробочка буде гарна. <плівка> Чого ні? Знову, тож, знаєте, так, то не є. Хотвілс чи якісь дешевші модельки, то є щось краще, щось вищої якості. Це є від е, митця, який робить дизайни. Вони не є так вже масовано зроблені, вироблені, як інші. Так що ці от картонні коробочки також е, зберігаю. Це щось трошки тяжко вилазило. Ось така коробка номер 23 І виглядає ніби ще заклеєна. <laughs> like так, добре, ну давайте глянемо. Right. Надіюсь вам сподобається. Ви знаєте, я я колись збирав Hot Wheels майже ексклюзивно і з часом. Задумався, на що я трачу гроші і чому в мене хата забита тими машинками. Тепер менше машинок, але більша якість. А, так, це я рівняю до тої, що в мене вже є. Там, до речі, фари. на цій, бачите, є фари е, прозорі, пластмасові, а на тій е, жовто-оранжевій вони замальовані. Так що то було цікаво. Але так, фірма Motul, Advan, номер 23 Я не пам'ятаю, яка там була ще історія за нею. Але як би не було, новіша, новіший цей випуск набагато більше деталей має. Ага, там Datsun, тут Motul. Мені подобається, що він завжди робить такі дно на них. Просто, Перламутрова чи як то називається? І пише на них сам. Так, окей, давайте глянемо трошки ближче. Я не буду робити з того сюрприз, але тут у нас трошки сталася така сюрприз з капотом. Бачите, він випав. І you know, мене тут трошки yes, було yes, розстроїло, yes, бо це, повірте чи ні, не мусив ставатися. <laughs> то я, я трошки був розстроєний, але от так дивлюсь ближче, знаєте, і ніби нічого не поламалось, ніби все зафарбоване білим. І там просто клей, то я якось так. Я не знаю, щось, щось там не то, щось, щось, щось сталося не, не то. Сам не можу зрозуміти. Але. Нічого страшного, вона потім ä, закриється. Вони завжди рекомендують, щоб відкривати капот знизу, щоб там просто запхати патичок, бачите, видно наскрізь. І просто товкнути, і капот відкриється. Але от я відкрив і щось, щось, щось не то. Не знаю, може, одна моя якась була бракована, чи що там сталося. Ну, нічого. Відихаєм <laughs> і рухаємося вперед. Ніби закрилось, все нормально, бачите. Nice так too. що якось переживу. Ну, <laughs> right. well, як би не було, чудова моделька. <laughs> все дуже гарно. Uh, there is your uh, translucent uh, plastic headlights. Very nicely done, by the так, right, тут so я хотів kind of подивитись на цю, the... але бачите, вже відпало зеркальце там на капоті uh, з правої сторони. Так що не знаю, де yeah, то я not... зачепив, але uh, відпало. Але нічого страшного, я тут прямо so перед knap, вами потім uh, <laughs> приклею його, воно лежить so недалеко. А, а от зараз the... Я, the... я просто хотів витягнути цю машинку, щоб uh, uh, порівняти, okay. чи so той дурний капот that... uh, uh, мусить. Відпадати чи не муси. так що бачите, навіть зеркальце воно не поламалось, просто відпало, бо вони yeah. тут приклеюють, і so, uh, yeah, це не іграшки, це для дорослих. Ще раз повторяю, це не є Hot Wheels, що yeah, можна you know, з нею врум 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 і стукатись і бавитись. Це розвалиться, бо це є зроблено so, з багато різних мініатюрних сабчастин, щоб виглядало як унікальна else. якась річ, so, майже як фексисмір реалістично. От слово знайшов. <laughs> <the hoods again. laughs> так що, ну як ви можете собі уявити, я тут трошки був розстроєний, бо блін тут капот відпав, so там блін зеркало відпало. <laughs> Kind of cool Перед тим в мене тих не було проблем ніколи. Бачите, скільки в мене їх моделюк, є модельок тих. Oh, okay, так що, okay. so, ну добре, honestly, менше yeah, з тим. Будемо just... so зараз клеяти. Так, спочатку зараз глянемо. От бачите, я відкриваю так через низ, There. так, There. як треба, oh. порядно. І тепер дивлюсь, що той капот з so. собою. Yeah. Хоче показати. От відкрив і так, ну боюсь відкривати далі, але от більше вже не, не товкаю, бо підозріваю, що якщо далі буду, то відпаде. Але більше ніби вже і, і не треба. знаєте. Знову ж таки, то моделька нема чого там забагато все. Плюс коли вона новенька, то ті всі фарби, то все воно, знаєте, ще засохало на фабриці. І ну, треба розрухувати. <пів> так, добре, добре. А менше з тим, давайте далі рухаємося. Ось такі вони рядом, бачите, фари там такі, там такі, там зовсім нема. Так що. Це ніби з інакшого стилю моторспорту. Там та зовсім інакшого, там фари треба заклеювати, там можна включати. Так що такі вони різненькі у нас. Але просто чудові, дивіться, просто клас. Меню дуже подобається. Якщо б не розвалювалися. Окей, давайте глянемо на ці модельки на нашій а, крутасику. Нашому. А, як завжди, прошу вас, а, глядачів, скажіть мені, як українською мовою називається ця херня, що крутиться, бо я щось не знаю. А, ну, дайте знати. Коротше, а, крутиці си то крутиці, а, це є наш а, Chevrolet Silverado і... Це я ставлю, е, кладу цю рядом, бо вони кольорами підходять. Просто хотів показати, як чудово вони виглядають. Дуже чудово. А тут як виглядають е, ці дві однакові рядом? Також непогано. Я трошки тут помонтував, повідрізав, бо дуже довго все крутилось. <гум> так, тепер я хотів вам показати, що в нас тут є з моєї колекції: це є ті дві а, чейси, що тяжко їх знайти. Мені дуже повезло з тою, що зліва і з тою, що справа. Та, що зліва, а, мій товариш був yeah. на барахолці на флі-маркеті. І купив мені таку закриту в плівці і е, дав мені. Ну, я купив, я заплатив, але ми не знали, що це буде це. І я коли відкрив, то був в повному сюрпризі. Я просто е, такий був щасливий, що то знайшов. Ну, знаєте, платиш 20 баксів, і ти щось знайшов, що дуже рідкісне, і тепер воно варта 120-150 доларів. Так, що так, і ця біла, я був виграв другу, таку саму, як та перша. Але та r 34 я її виграв на інакшому ватнат на тому аплікації, то, то також було кльово. То я поміняв, змінив там ту 510 на ту білу R34. Так що то було кльово. А це є кастом. мій товариш Joe's Rush Shop має YouTube також. Джоу Рост Шапп. І кльовий мужик. Він такі робить всякі на замовлення, і сам він... Метець кльовий. Але як бачите, це, можна сказати, що вийшло з з фабрики, так. Майже не замітиш, що ручна робота. Так, ви чекайте їх на YouTube. Так, це, насправді, мій фаворитний кустом, який я маю. Особливо... Специфічно, з Джоу. <різований> так, це його друга цей кастом. <сміст> Я, до речі, це в мене є багато від нього кастом, і ми робимо всякі аукціони для України на моєму другому каналі no Nostalgic Ми вже дуже багато фондів назбирали, передали в Україну на ЗСУ і всяке таке. Так що всі мої друзі і всякі там з Ютуб. Збираються і е, розігруємо всякі або модельки, або кастом, ті, що на замовлення. Ну всяке різне. І 100% фондів пересилаємо в Україну нашим волонтерам або в Львові, або другим. Ну на різні фондації передаємо я персонально, то з українцями сходжусь, що в Україні. Uh, щоб бути впевненим, що ті гроші йдуть куди треба, а не комусь в кишеню. Так що так ми діємо. Слава Україні. Так, uh, що тут я щось навіть не знаю, що я тут мелю, щось показую. Напевно, вже дякую. Прощаюсь. Ага, та то я вже був попрощався, так що це, ніби кінець відео. Кінець огляду, і тепер я збираюсь е, зремонтувати, то, а, зремонтувати то зеркало. То я зараз буду клеяти зеркало. Так що дивіться, якщо хочете. Якщо ні, то дякую, що дивились. Я тепер думаю зроблю голосніше звук англійською, так як було, бо тут вже нема що об'ясняти. Я просто буду мучитись. miniaturnum <laughs> remontum oh, uh, yeah it you know like it would probably even stay in there without me gluing it like nothing broke off it just kind of slid out of there you know so i'm just going to yeah having tweezers would have helped a little bit uh, but uh you know whatever um, and not whatever okay. we're not we're not whatever in here not with this car it's been it's been a long road getting it all right so here we go we have we have this right there wow talk about extreme close up God, it's tiny. Okay. Um. Okay. Pretty sure there's a little bit of glue on there now. Don't need a lot. Probably can't even tell there's a little bit on there all right ah oh, jeez all right wish me luck fellas Not easy figuring out the freaking angle for this thing. Okay. All right, I'm just gonna leave that alone. It, it looks like it's on a, ah, oh, son of a, monkey balls. I don't think, yeah, the glue's not on there anymore. All right, let's try this again. Been a long time. Okay. Putting the glue on here. There it is. Okay, it's definitely on there now. We have glue confirmation. So now you do not <laughs> want to smear this stuff on anything. So. Ah oh, man, this is nerve wracking stuff here. Uh, yeah, why not? No film it. Why don't you film it? Genius idea. Dumbass. Alright. Please. Okay. Okay. Alright, so what do you guys think? Don't touch it? It, it needs to be pushed down a little. Oh God, I hate that part. There we go. Just push it that way a little bit. I just want to make sure that it stays nice a little lower. There we go. I don't want it I don't want it to look crappy. Wish that it would, you know, kind of get in there more. Okay, that's enough. Just push it that way a little. That looks decent enough. Decent enough. Yeah, that looks all right. Just tilt it down a little. Yep, that's it. That's it. Leaving it alone. Let it dry. And uh, yeah, we're good. There you go, guys. I think I did it. All right, cool. <laughs> oh my god. All right. Well, thanks for watching, guys. I didn't wasn't planning on this turning into a freaking fix the mirror project. I'm not going to be messing with uh the truck, the truck. Uh, I mean, the other car, the hood on it. Doesn't matter. Uh, so yeah. This is good enough. Well, it's actually pretty good, so. Yeah. Cool. All right, guys. Thank you so much for watching. Uh That was my review of not okay. this car. <laughs> Надеюсь, вам це все сподобалось. Uh, uh, дякую, що зі мною провели час, подивились yeah, на цей огляд. So Надіюсь uh, вам сподобалось це. Um, um, ну, я йду uh, uh, далі. Ilana, дякую for за все. Тримайтесь. Папа. <laughs> pa